Приїхав?
Приїхав.
Розказуй.
Ну що, от вона, подорожі продовжуються.
То добре.
Варшава, Познань, тепер Саарбрюккен.
Як як?
Саарбрюккен.
<laughs> Саарбрюкен.
А, Саарбрюккен.
Як воно в Польщі?
Ну, в Польщі по-своєму. <laughs> Польща, якщо перший раз їдеш, не знаєш куди, то можна навіть, ну так, трошечки нерви іноді здавали. <laughs>
На роботі?
Ну так, на роботі.
Чого, поляки вредні?
Ні, поляки просто звикли, що українці такі, що можна дири закривати. От, не зважаючи на їхній досвід там чи якісь вміння. От. А далі вже як себе покажеш.
Ну, бачиш, робоча сила для них, так що.
От. Так. О, починається.
Що вони так і є.
Всім потрібно дозвонитись, сказати, що ми вдома, точніше, що ми доїхали нам так.
Ну да.
Пригоди продовжуються.
Ну, на тому і закінчимо. Пригоди продовжуються.